Доброго дня, дітки! А ви знаєте, де народжується здоров'я? Так, в чистоті. А що живе там, де брудно? Вірно, різні мікроби, які ведуть до хвороби. Що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, розбишаки, що живуть усюду, де є повно бруду, і в болоті, і в грязюці, у смітті та в пилюці. Під брудними нігтями та руками. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете купатись, з милом вмиватись, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. А зараз, дітки, я вам пропоную провести досвід і подивіться, чому потрібно мити руки з милом і яку дивовижну силу має мило. Налякаємо мікробів. Для цього нам буде потрібно дві ємкості. В одну наливаємо воду, в іншу рідке мило. А ще нам, дітки, буде потрібен мелений перець. Його ми насипаємо в ємкість з водою. Дітки, давайте разом уявимо, що перець – це мікроби, які ведуть до хвороби. Опускаємо пальчик у воду. Що ми бачимо? Мікроби начіплялись на пальчик. Треба пальчик вимити з милом. А тепер пальчик опускаємо в мило і в ємкість з мікробами. Дітки, подивіться, як розбігаються мікроби заді... злодіяки. Ось, дітки, чому потрібно мити руки з милом, щоб не хворіти. Молодці! До нових зустрічей! Будьте здорові!